Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з молодої капусти. Нам знадобиться половинка молодої капустини, три відварених яйця, сто-сто двадцять грам сиру, бажано або плавленого, або м'яких сортів. І знадобиться зелень кропу та зелена цибуля. І для заправки майонез. Спершу наріжу капусту та зелень. Нарізаю яйця кубиком. До салату додаю вже натертий сир на крупну терку, додаю також дрібку солі та заправляю салат майонезом. Ось такий у нас вийшов яскравий весняний, дуже смачний салатик, дуже корисний, до речі. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!